Щиро вітаю усіх вас, шановні студенти, професорсько-викладацький склад, усіх працівників Української академії друкарства із найвеличнішим святом християнського люду Воскресінням Христовим. Воскресіння Христове для кожної людини є прикладом, коли з темряви гробу, розпачу, безвиході з'явилося світло життя, джерелом якого є віра і Воскресіння. Нехай Великдень буде радісним, душа сповнюється мудрістю, надією, любов'ю, теплом, добротою і благополуччям. Нехай Боже благословення буде запорукою миру на нашій землі, духовного відродження української нації і ствердження української держави. Христос Воскрес!